Ірина Федишин у своєму інстаграм поділилася світлинами з очільником головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим.
Було приємно познайомитися ближче, поспілкуватися та поділитись думками про те, що справді хвилює. Щиро вдячна за підписані лоти. Вже зовсім скоро вони вирушать зі мною у різдвяний тур.
Також Ірина Федишин поділилася своїми враженнями від музею розвідки, який змогла відвідати.
Щиро дякую за цікаву й змістовну екскурсію. Це насправді неймовірно важливі речі. Про них мають знати люди. Впевнена, колись це буде з доступом до усіх відвідувачів. І це буде музей світового рівня. Ми повинні гордитися нашою розвідкою від козацьких часів і до сьогодні.
Різні лоти із підписом Кирила Буданова Ірина Федишин розіграє на своїх концертах, на яких завжди збирає гроші на потреби Збройних сил України. Українські артисти часто перед виступами влаштовують благодійні аукціони, на яких неодноразово презентували речі від ГУР та Кирила Буданова. Таким чином їм вдається зібрати більше донатів.